Еней прочумався, проспався і голодранців позбирав. Зовсім зібрався і уклався, і, скільки видно, почухрав. Плив, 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 що ж обридло. І море так йому огидло, що бісом на його дививсь. Коли б, каже, умер я в Трої, уже б не пив сеї гіркої, і марне так не волочивсь. Потім до берега приставши з троянством голим всім своїм, на землю з човнів повстававши, спитавсь, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли. Пішли, куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила Дидона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сих імен, трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняжка, що була вдова. По городу тоді гуляла, коли троянців повстрічала, такі сказала їм слова. Відкіль такі се гольтіпаки, чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці бурлаки, куди, прочане, ви йдете? Який вас враг сюди направив? І хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дидоні низько в ноги пали, а вставши, їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану. Ми в Трої, знаєш, порождені, Еней пустив нас на ману. Дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою, тепер ти знаєш ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались? Убрання, постоли порвались, охляли, ніби в дощ щеня, кожухи, свити погубили, і з голоду в кулак трубили. Така нам лучилась пеня. Дидона гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б, сказала, молодця Енея вашого злапала, вже б тогді весела стала, тогді Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба, ось, ось де я, коли вам треба. Дидоні поклонюся сам.
Потім з Дидоною обнявшись, поцілувались гарно в смак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так, пішли к Дидоні до господи. Через великі переходи ввійшли в світлицю та й на піл. Пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, покіль кликнули їх за стіл. Тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і колганку, куривсь для духу яловець. Бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала по балках. Санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали, в дробушках, в чоботах, в свитках. Сестру Дидона мала Ганну, навсправжки дівку, хоть куди, проворну, чепурну і гарну, приходила і ся сюди. В червоній юпочці баєвій, в запасці гарній фланелевій, в стяжках, в намисті і в ковтках. Тут танцювала викрутасом і пред Енеєм вихилясом під дудку била третяка. Еней і сам так розходився, як на аркані жеребець, що трохи не увередився, пішовши з Ганзею в танець. В обох підківки забрящали, жижки од танців задрижали, вистрибувавши гоцака. Еней, матню в кулак прибравши і недосоли промовлявши, садив крутенько гайдука. А послі танців варенухи по філіжанці принесли, і молодиці, цокотухи тут баляндраси понесли. Дидона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила, до дуру всі тоді пили. Весь день весело прогуляли і п'яні спати полягали. Енея ж ледве повели. Еней на піч забрався спати, зарився в просо, там і ліг. А хто схотів, побрів до хати, а хто в хлівець, а хто під стіг. А деякі там так хлиснули, що де упали, там заснули. Сопли, харчали і хропли, а добрі молодці кружали, поки аж півні заспівали, що здужали, то все тягли. Дидона рано й схопилась, пила з похмілля сирівець, а послі гарно нарядилась, якби в оренду на танець. Взяла кораблик бархатовий, спідницю і корсет шовковий, і начепила ланцюжок, червоні чоботи обула, та й запаски не забула, а в руки з вибійки платок.
Еней же з хмелю як проспався і з'їв солоний огірок, потім умився і убрався, як парубійка до дівок. Йому Дидона підослала, що од покійника украла, штани і пару чобіток, сорочку і каптан з китайки, і шапку, пояс з каламайки, і чорний шовковий платок. Як одяглись, то й зійшлися, з собою стали розмовлять, наїлися і прийнялися, щоб по вчорашньому гулять. Дидона ж тяжко сподобала Енея так, що і не знала, де дітися і що робить. Точила всякі баляси і підпускала різні ля- ляси Енею тільки б угодить. Дидона вигадала грище, Еней, щоб веселіший був, і щоб вертівся з нею ближче, і лиха, щоб свого забув. Собі очиці зав'язала і у Панаса грати стала. Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, коло Дидони терся, м'явся, її щоб тільки вдовольнить. Тут всяку всячину іграли, хто як і ввіщо захотів. Тут інші журавля скакали, а хто от дудочки потів, і в хрещика, і в горю дуба. Не раз доходило до чуба, як загулялися в джгута. В хлюста, в пари, в візка іграли, і дамки по столу совали, чорт мав порожнього кута. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода, щодень бенькети, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь куда. Енеєві, так як болячці або лихій осінній трясці, годила пані всякий день. Були троянці п'яні, ситі, кругом обуті і обшиті, хоть голі прибрели, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам, по вечорницям всі ходили, просвідку не було дівкам. Та й сам Еней, сподар і паню, підмовив паритися в баню. Уже ж було не до гріха, бо страх вона його любила, аж розум весь свій погубила, а бачся, не була плоха. От так Еней жив у Дидони, забув і в Рим, щоб мандрувать. Тут не боявся й Юнони, пустився все бенькетовать. Дидону мав він, мов за жінку, убивши добру в неї грінку, мутив, як на селі москаль, бо хрін його не взяв, моторний, ласкавий, гарний і проворний, і гострий, як на бритві сталь.